Але спочатку декілька слів про продукцію «NANOPROTEC».
Змащувальні композиції «NANOPROTEC» досить добре відомі на автомобільному ринку України. Технологія безрозбірного відновлення, а також кращий захист для двигуна під назвою «NANOPROTEC» викликає інтерес у тих, чий бізнес – це ремонт і техобслуговування автомобілів. До цієї передової технології виказують симпатії також і ті, хто займаються мастилом та запасними частинами. Також «NANOPROTEC» випробують власники і керівники багатьох автопідприємств. На сьогоднішній день з відгуками та результатами можна ознайомитися в актах випробувань, які доступні на офіційному сайті nanoprotec.in.ua. Також звертаємо увагу, що дана продукція подобається не лише автоаматорам, але і широко використовується у заводських верстатах, насосних станціях, навантажній і будівельній техніці. Іншими словами, «NANOPROTEC» необхідний скрізь, де є поверхні, що труться, і усім тим, хто рахує свої гроші. Сьогодні ми хотіли б детальніше зупинитися на асортименті цього продукту. Отже, для двох- і чотирьохтактних двигунів внутрішнього згорання необхідно використовувати «NANOPROTEC Універсал», Люкс, Регуляр і Макс. Звертаємо увагу, що ваш правильний вибір залежить від обсягу і потужності двигуна. Наші телеглядачі знають, що у дії «Нанопротека» ми вже переконалися особисто, обробивши їм двигун редакційного авто. Після обробки збільшилася потужність мотора, покращили показники подачі паливно-повітряної суміші і хай трохи, але все ж таки зменшилася витрата палива. Наступні найменування – препарати ТНВД і МАКС, призначені для обробки паливних насосів високого тиску і насосів форсунок у дизельних двигунів. А ось назва «NANOPROTEC ГУР» каже сама за себе, застосовується для обробки гідропідсилювача керма на будь-яких автомобілях. Два різні склади призначено для обробки автоматичних і механічних коробок передач, а також мостів і редукторів вітчизняного та імпортного виробництва. Пластичне мастило під назвою ПСК передбачене для обробки підшипників, шрусів і кульових опор. До речі, по вживанню названих препаратів ми також вже маємо особисті враження. Так, у спортивному автомобілі екіпажа нашої програми, що змагається зі суперниками у класичному раллі, пластичним мастилом були оброблені шруси, підшипники і так звані шаесі-підвіски. Також змащувальна композиція «NANOPROTEC» була залита у коробку передач. У результаті після двох етапів офіційного чемпіонату України, де автомобіль працює з максимальними навантаженнями, зносу оброблених деталей не виявлено. Також помітно краще стали робота коробки передач і блокування.
Коробка у меня проблемы с механизмом выбора были, все стало отключаться без всяких проблем, без ничего там. С блокировкой только немножко доработали, то что она сразу распускаться стала. Ну, работает, эта вещь все-таки работает.
Але на цьому ми не зупинилися і вже обробили двигун спортивного автомобіля «Нанопротеком», після чого вдало фінішували на третьому етапі чемпіонату, де одержали перемогу. Проте, для того, щоб об'єктивно оцінити дію композиції «NANOPROTEC», перед обробкою двигуна ми зняли технічні характеристики зі спортивного авто.
А ось які результати виявилися після обробки, ви скоро дізнаєтесь з наших програм.
Ціни на продукцію NANOPROTEC стартують усього від 75 гривень. Детальнішу інформацію про найменування, вживання і придбання продукції, а також вигідних пропозиціях співпраці ви зможете дізнатися на сайті офіційного представника NANOPROTEC в Україні nanoprotec.in.ua.
NANOPROTEC – це інтелектуальні нанокомпозитні матеріали, які можна додавати у будь-які мастила. Наймаксимальніший захист двигуна та сполучених пар тертя у будь-яких агрегатах. Підвищення потужності двигуна на 15-20%, економія пального до 10%, збільшення ресурсу у декілька разів. І це не реклама, це факти. Доказ на ваших екранах. Спроможність агрегату працювати зовсім без будь-якого мастила. NANOPROTEC – інтелектуальні мастильні композиції останньої генерації. Сайт в інтернеті nanoprotec.in.ua. Телефон у Донецьку 063 330 8899.